Розпочинається нова інформаційна година головного ранку на телеканалі Т В сім плюс. І цю годину ми приділимо важливій проблемі. сто вісімдесят дев'ята доба війни. І попри війну українці роблять все для того, щоб зберегти довкілля і красу нашої держави. На сьогоднішній день та й до війни було чимало екологічних проблем. Це і неякісна вода, і забруднення повітря, і наслідки Чорнобиля, і вирубування лісів. Але що на певні моменти має звертати і працювати над цим увагу держава, то є такі моменти, які залежать виключно від нас із вами, від свідомих громадян своєї країни, які зобов'язані зберегти красу і принаймні робити все можливе на своєму рівні для того, щоб наша країна була більш екологічно чистою, ну і, звісно, красивою. Власне, для цього є і численні громадські організації, які активно над цим працюють, і, що дуже важливо, долучають до цих процесів підростаюче покоління. Власне, про ініціативу громадських організацій, про молоде підростаюче покоління і їхнє свідоме поводження з екологією нашої країни, нашої держави та й загалом міста будемо говорити з нашими гостями. У нас на скайп-зв'язку є Єлизавета Коренко, координаторка проєкту STEM is FEM. Пані Єлизавето, доброго ранку вам.
Вітаю.
А також у нас на зв'язку, на скайп-зв'язку є керівник офісу «Розумне довкілля Хмельницький» Іван Підопригора. Пане Іване, доброго ранку і вам.
Доброго ранку.
Вітаю вас і хочу поговорити з вами про те, що е, відбувається загалом в Україні і про ту цікаву подію, яка запланована у нашому місті. Але розпочнемо із пані Єлизавети. Хотіла вас запитати, що це за така платформа е, від вашої громадської організації, що це за проєкт STEM is FEM, що він передбачає?
Загалом наш проект, він існує з дев'ятнадцятого року, і ми займалися тим, що популяризували науку, технічний розвиток, особливо популяризували гендерну рівність в технічних професіях в Україні, намагалися звернути увагу молоді саме на ці професії, аби більше дівчат і взагалі більше молодих українців обирали для себе технічні професії, професії майбутнього. Але, звісно, в лютому цього року ми зрозуміли, що маємо якось адаптуватися до нових умов і маємо відповідати якось на нові виклики і е, запропонувати нашій аудиторії якісь інші нові проекти, які е, будуть зараз більш відповідні до їхніх потреб. І поспілкувавшись з нашою аудиторією, ми зрозуміли, що одною з головних потреб, яка є в молоді зараз, це потреба психологічної підтримки. Е, так з'явився наш проект «Наука єднання». Е, ми його робимо разом з програмою «Єднання заради дії», за що їм дуже вдячні. І це проект, в якому в шести містах України створені інтеграційні клуби психологічної підтримки. Це такий доволі цікавий суміжний формат, тобто на першій половині зустрічі наші підлітки зустрічаються з цікавими спікерами, які розмовляють абсолютно на всі теми, які є зараз актуальними: екологічні теми, психологічні, наукові. Ми зустрічаємося з письменниками, з поетами, з художниками, з програмістами, будь-які люди, які можуть цікавим чимось поділитися з нашим підростаючим поколінням. А на другій половині зустрічі діє постійна група психологічної підтримки, де вони можуть поспілкуватися, виказати свої якісь проблеми, обговорити їх, отримати відповіді, отримати підтримку і, що важливо, поспілкуватися один з одним. Тому що один з викликів, які майже всі нам озвучили з підлітків, з якими ми працюємо, це те, що вони почуваються зараз достатньо самотньо, тому що батьки зайняті реально виживанням родини, хтось перевіз родину в більш безпечне місце, хтось убезпечує її в своєму місці. Вони відірвані багато від своїх друзів, від звичного кола спілкування, бо хтось сам переїхав і є ВПО новеньким в місті, нікого тут не знає. А в когось всі друзі поїхали і нікого не залишилося, і теж немає з ким спілкуватися. І саме для цього ми створили ці клуби, щоб була можливість і познайомитися з кимось новим, і поспілкуватись, і отримати психологічну підтримку, і дізнатися щось нове, щось важливе, і якимось чином розвинутися в вільний час.
Дякую, пані Єлизавето. Одним із шести міст, де заплановані лекції та такі клуби, є і місто Хмельницький. Зокрема, саме сьогодні о п'ятнадцятій годині має відбутись лекція про екологі... на екологічну тематику, і спікером, лектором буде е, пан Іван Під... Підопригора, керівник офісу «Розумне довкілля Хмельницьке». Тож, пане Іване, розкажіть, будь ласка, більш детально, що то за лекція, хто, кого ви очікуєте на неї і, власне, як у вас відбулась координація, взаємодія із е, цим проектом, вас знайшли, чи ви особисто виявили ініціативу? Розповідайте.
Власне, хотів би почати з того, що коли ми всі були підлітками, ми орієнтувалися на коло своїх знайомих і батьків в тому плані, ким ми можемо стати колись в майбутньому. І коли до мене звернулася організація STEM is FEM, а, власне, моя дівчина працює, зараз наречена вже працює поруч з цим проектом, і через неї мене знайшли. І коли ми дивимося на своїх батьків чи друзів, ми розуміємо, що ми можемо стати як вони. Але на цьому коло воно трошки обмежується. І я коли почув, що є цей проект, і вони хочуть отримати певну інформацію від мене, те, чим я займаюся зараз кожен день, як ми працюємо для міста над розвиткою, розвитком нашого проекту, я, звісно, погодився. Тому що коли тобі від чотирнадцяти до вісімнадцяти років, коли ти молодий, коли ти хочеш зрозуміти взагалі, куди тобі рухатися в цьому світі, тобі дуже важливо почути інших людей, які в тих чи інших секторах вже чогось здобули і чим це може бути цікаво для тебе. Тому, вперше за все, я думаю, що коли я буду розповідати про свою роботу, Діти зможуть зрозуміти, в якому напрямку їм можна рухати, що для цього потрібно робити, які навички потрібно в собі розвивати, яку мову вчити, взагалі що читати. Якщо комусь це буде цікаво, я буду дуже задоволений, що хтось, можливо, стане на той шлях, яким зараз працюю я. Ну, а власне розкажу я про наш проект «Розумне довкілля Хмельницький», про те, які ем, речі ми робимо в місті е, в плані модернізації інфраструктури поводження з відходами, е, яким чином ми працюємо з міжнародними фінансовими організаціями, такими як Європейський банк реконструкції і розвитку. Тобто, яка по факту робота ведеться, наскільки це цікаво, детально, е, і на перший погляд цього ніколи не видно, а, ну, просто так. Тобто тільки вже між собою розмовляючи, можна зрозуміти усі деталі цієї роботи. Для мене це дуже цікаво, я сподіваюся, що це буде цікаво підліткам, вони почерпнуть для себе багато інформації.
Тож сьогодні о п'ятнадцятій має відбутися ця лекція, і вхід безкоштовний для всіх бажаючих підлітків від чотирнадцятої до вісімнадцятої години. Ми зараз повернемось до е, плануємо до лекції, яка планується в нашому місті. Ну а зараз в мене є питання до пані Єлизавети. Пані Єлизавето, хотіла запитати, ваша платформа об'єднує чимало спікерів і чимало е, тем. Е, В різних містах, ви зазначали, мають в шести містах України відбуваються такі зустрічі, такі проекти. Загалом, як підбираються теми, як визначаєте, що буде цікаво підліткам? Я е, зазначу, що в деяких містах е, є наступні теми майбутніх зустрічей – це якими будуть міста майбутнього, е, креатив тут і зараз. Досить цікаве питання, е, як поділити кухню із родичами і зробити бізнес. Загалом, як підбираються теми, чи довго триває підготовка і е, чи легко зараз залучати підлітків, але адже вони є і закриті, а є такі, що цікавляться виключно гаджетами.
А насправді з підключенням підлітків я не можу сказати, що у нас така велика проблема. Ми маємо досвід вже з п'ятнадцятого року роботи з молоддю, і я скажу чесно, що ми дуже задоволені нашою українською молоддю, і для, ми завжди кажемо в нашому проєкті, що це наша причина дивитися в майбутнє з оптимізмом, це якраз наша молодь, бо вони дуже цікаві і дуже відрізняються від нас в чомусь, а в чомусь такі самі. Але е, бачимо зараз і на наших клубах, що дуже з великою зацікавленістю спілкуються і е, значно є, можливо, відвертішими, ніж е, ми звикли в цьому періоді, тому що ми маємо декілька звернень, наприклад, вже зараз від дітей, які побували на декілька зустрічах нашої групи і спитали, а чи можемо допомогти їм знайти там, наприклад, психолога для постійної роботи, тому що вони відчули, що їм це потрібно. Є молодь, яка окремо звертається, от мені треба поспілкуватися з цим спікером, тому що я зрозумів, що це там те, чим я хочу займатися, мені треба дізнатися більше. Ми доволі відкриті до спілкування, за що ми їм дуже вдячні. А спікерів ми відбираємо е, З найрізноманітнішим способом ми спираємося на декілька факторів. По-перше, ми спираємося на зворотній зв'язок від наших підлітків, учасників клубів, тому що у нас є обов'язкова форма зворотнього зв'язку, і там вони можуть писати, які теми для них цікаві, що вони хочуть почути, про що вони хочуть розповідати, щоб ми розповіли далі. А по-друге, ми спираємося на місцеве ком'юніті, на місцеву громаду, які цікаві спікери в ній є, чи хто там є письменники місцеві, місцеві активісти, громадські діячі, професіонали, можливо, якийсь цікавий бізнес. Намагаємося знайти такі новинки в кожному місці окремо. І ми завжди кажемо, що у нас такий принцип, що ми знайомимося з спікером, говоримо з ним, і якщо ми думаємо, о, я хочу подружитися з цією людиною, спілкуватися з нею частіше, то це наш спікер, це людина, яку хочемо представити на нашому клубі.
Дуже дякую, пані Єлизавето. Пане Іване, хотіла запитати вас, ви обрали тему е, лекції, яка відбудеться сьогодні о п'ятнадцятій годині. Е, Загалом, як не потонути у смітті самому і врятувати від цього країну. Е, Сьогодні на п'ятнадцяту годину відвідування, вхід на лекцію безкоштовний, але за попередньою реєстрацією. Чи є у вас зараз дані, скільки дітей зареєструвалося, зголосилися, чи багато охочих, чи вистачить на всіх місця? І про що будете говорити? Адже сміття – це буде про загальне таке сміття уявне, яке засмічується інфопростір, можливо, або ем, ну, ось таке реальне фізичне сміття, як е, поводження з відходами. Про що буде лекція?
Власне, лекція буде про українське сміття, те сміття, яке ми продукуємо кожного дня і викидаємо на смітник, але воно буде базуватись на смітті Хмельницькому і на нашому досвіді того, як ми це сміття вивчали. Чому я назвав так тему лекції? Тому що в Україні на сьогоднішній час жодного, наприклад, заводу з переробки відходів за часи незалежності збудовано не було. Хмельницький на сьогодні є лідером в цьому питанні, і ми разом з нашими партнерами дуже активно рухаємося в цьому напрямку. Тому я буду розповідати, з чого взагалі може почати конкретна чи громада, чи це, якщо на рівні людини, навіть підліток, як врятувати країну від сміття. Тому що варто розуміти, що навіть коли інфраструктура відходів збудована, тобто у нас є, наприклад, збудований завод, реконструйований полігон, у нас є безліч різноманітних контейнерів для сортування на вулиці, але все це залежить від людей, які живуть в цій громаді. Тому що якщо люди не будуть мати потрібних звичок, якщо вони самі не будуть розуміти, що про довкілля потрібно дбати, потрібно сортувати, то жодні інвестиції багатомільйонні не будуть діяти. Жоден завод чи жоден якісний е, полігон європейського зразка е, цю громаду не врятує. Тому я, власне, буду зосереджуватись на питанні, як кожен з нас, тобто кожен з тих підлітків, може з себе почати і допомогти своїй громаді, і в тому числі своїй країні зберегти її від засмічення, від сміття. А власне, скільки зареєструвалося, я думаю, краще запитати в Єлизавети.
Пані Єлизавето, якщо ви володієте такою інформацією, скільки бажаючих зареєструвались на лекцію пана Івана про поводження із сміттям, як врятувати країну та громади? І ще одне запитання також до вас. Наскільки довготривалим плануєте зробити цей проєкт? Адже зустрічі два рази на тиждень, це треба мати і велику кількість спікерів, і знаходити повсякчас теми, які будуть цікаві для підростаючого покоління.
Е, да, зустрічі в нас двічі на місяць, тобто кожного разу в середу.
Я перепрошую.
Е, через середу у нас зустрічі по всіх містах однаково. Е, зараз бачу якраз п'ятнадцять реєстрацій на лекцію сьогодні пана Івана, тобто ще п'ять місць маємо, хто хоче, дореєструйтесь, маєте ще таку можливість доєднатися до нас. А триватиме проект сім місяців, тобто ще в до початку, початку двадцять третього року також зустрічаємося, далі вже побачимо, яка у нас буде можливість, чи продовжимо далі проект, чи так і буде у нас такий семимісячний він тоді.
Ну, власне, як відбувається підбір тем? І ви, ви вже казали, що ви орієнтуєтесь на те, чи є е, спікери, професіонали своєї справи, письменники, цікаві особистості, але разом із тим треба скоординувати і спікерів, і знайти їм таку тему, яка буде цікава саме підліткам. А вони дещо інші, і цікавити їх можуть, ну, зовсім інші речі, аніж ми собі міркуємо дорослі. Як відбувається цей процес?
Як я вже казала, тоді ми, ми більше тоді посилаємося на ту зворотній зв'язок, який ми отримаємо від дітей. Ми отримаємо і під час його зустрічі, і в нас є форма зворотнього зв'язку, де вони пишуть свої ідеї, що їм подобається, що їм не подобається, що вони хочуть, щоб ми змінили. І також ми маємо постійний контакт з нашим ком'юніті. У нас ком'юніті проекту вже більше трьохсот п'ятдесяти дітей, і ми маємо з ними там чати, постійно з ними спілкуємось. Маємо також обов'язково чат кожного міста для клубу, куди також долучаємо всіх бажаючих, щоб могли потім поспілкуватися, потоваришувати, продовжити спілкування. І там також збираємо зворотній зв'язок, хто про що хоче почути і які теми їм здаються цікавими.
Пані, пане Іване, я хотіла вас запитати. Я так розумію, ця, це перша лекція для підлітків, яку ви будете проводити, але вже досвід спілкування із підлітками ви маєте, зокрема, в офісі «Розумне довкілля Хмельницький». Ось ваші враження про дітей, підлітків нинішніх, сьогоднішніх, як важко до них достукати, чи з легкістю вони сприймають інформацію, можливо, ну, можливо, якісь дискусії із підлітками, які викликають там ваше здивування, цікавість продовжувати. Як вам ваші враження загалом?
Е, так, це не перший раз, що я спілкуюся з такою аудиторією, власне, з підлітками. Ми в офісі «Розумне довкілля» проводили лекції для клубів лідерства у місті Хмельницькому, також в багатьох школах і навіть університетах спілкувалися. Але я хочу зазначити, що з підлітками а, набагато легше спілкуватися навіть, ніж, власне, з дорослими дітьми, людьми, тому що вони задають дуже чіткі і правильні запитання, а навіть на перший погляд не розуміючи тему, про яку йдеться, тому що вони дивляться, ну, я б сказав, в корінь, вони запитують, а звідки кошти, як місто, наприклад, буде віддавати ті кошти, чому цей проект важливий, як це буде стосуватися безпосередньо кожного з нас, яка технологія краща і чому ви вибрали, наприклад, саме цю технологію. Тобто діти, вони дивляться трішки якось розширеніше на ці теми, на які ми спілкуємося, і з ними цікавіше спілкуватися. Власне, від підлітків набагато більше запитань завжди, ніж від дорослої аудиторії, тому що їм, ну, все це, мабуть, цікавіше, новіше, і вони а, слідкують за, за іншими трендами в інтернеті. Тобто, якщо ви знаєте, є таке, такий рух Zero Waste, наприклад, тобто нуль відходів. Сьогодні це дуже популярно серед дітей і підлітків, коли люди стараються взагалі мінімізувати генерацію сміття чи відходів у себе вдома чи в своїй сім'ї. Ось, власне, з ними веселіше, з підлітками.
Дякую. Пані Єлизавета, хотіла запитати, ну, не дарма кажуть, це найкраще дітям, так, але все ж таки для певних таких зустрічей потребують і дорослі, мені здається, це знайти і спілкування, і отримати якесь психологічне розвантаження, знайти для себе цікаві теми. Чи планується відповідний проєкт для дорослого населення України?
Ми сподіваємося, звісно, що планується, але наша організація працює саме з підлітками, з молоддю. Наша таргетова аудиторія – це школярі і студенти, тобто ми загалом працюємо зазвичай там від дванадцяти до двадцяти років і поки що плануємо залишатися з цією аудиторією, але, можливо, звісно, в майбутньому, коли будемо розширювати свою роботу.